Привіт, друзі! З вами десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. А сьогодні у нас, як ви вже здогадалися, буде трошки незвичайний випуск. Походимо по Торонто автошоу. Це велика дуже виставка автомобільна в центрі Торонто. А її два роки не було із-за ковіду. Побачите, що навкруги відбувається. Відео в форматі триста шістдесят градусів. Можете в-, обирати, на що ви бажаєте дивитися. Багато брендів представлено. Так що можете насолодитися картинкою. Зараз ми проходимо мимо повздовж, е, Hyundai і Nissan. Підходимо до Kia і Jeep. Також у нас тут є Ram, американський бренд. Він, це в основному пікап-траки. Є у нас тут також Альфа Ромео затисалася. <laughs> Єдиний, по-моєму, італійський бренд взагалі на цій, на цій виставці. А тут у нас дуже прикольний джип. Влаштував класну штуку. Такий тест-драйв автомобілів. Можна поїздити по горам, відчути на собі такий екстремальний драйвінг. Давайте посмо-, постоїмо, по-, побачимо, як буде їхати цей джипік. Зазвичай кожне автошоу — це такий досить великий івент, особливо для родин. Сьогодні у нас якраз в Канаді Family Day, День родини. Багато людей прийшло сюди сьогодні всіми родинами, подивитися на нові авто, вибрати, можливо, щось собі, присмотри-, при-, продивитися до наступної машинки, яку вони збираються купити.
Там у нас є Subaru, як бачу. Тут прикольні пару, пару дуже дорогих і красивих машин. Ford, Mercedes і що у нас ще? Cadillac. А це поряд зі мною Carnival Kia, очень, дуже прикольний такий мінівенчик. Це ми пройшли лише через один павільйон. Виставка насправді дуже велика. Зараз підемо до іншого павільйону. Поки ми йдемо, давайте я вам розкажу трошки більше про, про саме автошоу. А що тут відбувається? Ну, зазвичай тут відбуваються такі речі, як а, презентація нових автомобілів, які а, досить часто з'являються, тому на, на великих автошоу, таких як це, можна побачити якісь новинки, яких ви не бачили. А, що тут ще відбувається? Відбуваються тест-драйви. Можна поїздити на нових автомобілях. А, в іншому павільйоні, до якого ми зараз йдемо, там можна покататися на багатьох марках нових автомобілів. А також тут відбувається багато різноманітних розіграшів. Ви можете виграти якийсь новий автомобіль собі, якщо, якщо вам дуже пощастить. Майже на кожному стенді кожного автовиробника є. А, вони збирають маркетингову інформацію, <laughs> збирають ваші електронні адреси, телефони, ваші плани щодо купівлі автомобілів. І як замануха якийсь розіграш. Або там нове авто, або ще щось, якийсь там подорож. Коли ми ходили там декілька разів на автошоу в минулому, постійно заповнювали. <laughs> Зрозуміло, що нічого не виграли. Але потім спам задовбав. Там. <laughs> На цьому автошоу ми вже не, не намагалися нічого заповнювати. Тому просто так, просто так походили, подивилися, що є новенького. А в цілому враження від цієї виставки трошки таке неоднозначне. По-перше, давно не було, а по-друге, було, є чим порівнювати. Досить невелика кількість брендів. А, німецьких брендів я взагалі не побачив сьогодні, Мерседесу немає. Форду я навіть не побачив. Тобто не всі, далеко не всі виробники прийняли участь в автошоу.
А що, що ж, яка є відмінність? То, що багато electric vehicles, електричних автомобілів. Їх становиться з кожним роком все більше і більше. Дуже багато людей сьогодні, як ви бачите. Перехід з однієї, з одного павільйону в інший павільйон такий досить, досить напряжний. Треба пройти декілька ескалаторів. Взагалі, моя вам така порада. Якщо будете йти на такий івент <laughs> в центрі Торонто, вихідний день, розраховуйте на те, що тут буде дуже багато людей. Сьогодні просто офігенна толпа. А коли ми прийшли там біля десятої години ранку, було, було нормально. Зараз вже біля часу годин, перша, перша година дня, і народу, як ви бачите, тьма. Щоб підійти до, до машини, щось помацати, поклацати, потрогати, з- з- залізти внутрь машини, це займе час. Тому, ну, плануйте свій візит, якщо ви можете, на будній день, коли набагато менше людей. Ця виставка ще буде працювати декілька днів. Вона працює з сімнадцятого по двадцять четверте, якщо я не помиляюсь. Тому що є декілька днів, щоб її відвідати. Краще йти з утра, щоб було поменше народу. А щодо білетів на виставку, білети коштували двадцять п'ять приблизно доларів на дорослу людину і десь біля вісьми доларів на, на дитину.
У цих переходах між одним павільйоном і іншим павільйоном тут багато невеличких компаній, які надають різноманітні послуги, пов'язані з автомобілями. Там хтось щось тюнінгує, хтось ой, продає там модельки автомобілів невеличких. Багато дуже таких різноманітних бізнесів маленьких, пов'язаних з автомобілями. І вони всі намагаються на цій виставці якось прийняти ці, в неї участь. Тому тут дуже можна цікаві речі знайти. У мене таке враження, що, напевно, пів Торонто тут сьогодні на цій виставці. <laughs> Так, підходимо до чогось цікавого. Перейшли ми нарешті з одного павільйону в інший павільйон. Тут, тут відразу нас зустрічає Cadillac.
Cadillac — це насправді досить такий поважний і улюблений бренд в Канаді. Він а, достатньо люксовий. Я би не назвав його таким молодіжним, але люди, які а, цінують комфорт у більш такому вже поважному віці, <laughs> напевно, я би сказав, то їм Cadillac дуже подобається. Торонто Police Department тут у нас сьогодні також приїхав для дітей. Така класна розвага, можна посидіти в, в, в поліцейському авто посидіти, на пасажирському сидінні, <laughs> але не в обезьяннике.
Сідай на мотоцикл, біжи.
Так, ми тут підходимо вже к Lexus і к Toyota. Людська толпа сьогодні, напевно, така дуже-дуже велика. А ось там, що, що я вам говорю, відбувається тест-драйв. Можна обрати машину, точніше виробника, і вас покатають. Самі, самим не дозволяють кататися, але вас покатають на якійсь машинці. Electric Vehicle, от Nissan якийсь їде. Досить симпотний. Вон Ioniq п'ять Hyundai. Давайте пройдемось по, по Toyota. Побачимо, що тут є. Новий Prius відразу я бачу, червоненький такий стоїть. А ось е, такий голубенький Toyota Mirai на водороді. Технологія, в яку вони дуже вкладалися, але не змогли її реалізувати в належному форматі. Highlander гібридний.
Спортивні авто Toyota. Toyota насправді це марка номер один в Канаді. Дуже багато їх продається. Вони конкурують з Honda досить непогано. Ну і з американцями. Ford F сто п'ятдесят. А, це пікап номер один в Канаді. За ним йдуть General Motors і Chevrolet зі своїми марками. Ось ми якраз до General Motors підходимо. Ось тут дуже прикольний хаммер, електричний хаммер. Ось він стоїть, красавець. Але прикольний не він, а прикольний трошки інший. Ось він біленький, з відкритою кришею. Дуже багато людей ось сьогодні облюбували, я би так сказав. <laughs> Я... Ось такий крутий хамерочок. Бьюік досить екзотична марка навіть в Канаді, незважаючи на те, що американець. І в них такий дуже прикольний концепт-кар стоїть. Ось він крутиться. Це одна із най- найцікавіших машин взагалі на цій виставці.
You know what? It's futuristic, but
Інші машини Buick взагалі не цікаві. А ось у нас Chevrolet зі своїми пікапами, джипами. Chevrolet збирають в Канаді, поряд з Торонто, в місті Ошава. Є завод великий, де роблять ось такий сіренький Chevrolet, поряд з яким я зараз знаходжусь, він зібраний в Канаді. Також тут роблять Форди і Хонди в провінції Онтаріо.
The one we brought here today is an R S model, and this is the new paint color. It's called Galaxy Gray. Consequently, it's also available on the Equinox E V.
От йде презентація Chevrolet R C.
But regardless of the trim, on the inside you have a spacious interior featuring a race-inspired flat-bottom steering wheel and head-up display that complements its custom performance.
Chevrolet взагалі одна з найперших традиційних автомобільних компаній, яка почала будувати електроавтомобілі.
But luxury E V offers a G M S range of up to five hundred fifteen kilometers on a single charge. And the S S model with five hundred watts load can accelerate from zero to sixty in under four seconds.
Ось поряд зі мною Silverado електричний новий пікапчик. Дуже цікавий насправді.
But not to be left behind in any way, the third Ultium Chevrolet is the Equinox E V, starting around thirty-eight thousand dollars. The Equinox E V is proof that electric does not have to be exclusive. It's confident, capable, and made for everyday life.
Люди фотографуються, люди вибирають собі нові авто, люди сідають до тих авто, в яких вони ніколи б не посиділи. <laughs> Тому що, наприклад, тут поклацати кнопки в такому Камаро, який ря- ря- е, поруч зі мною, ну, насправді дуже цікаво. Тут у нас виставка екзотичних авто. Формула один, всілякі дуже дорогі машини. Так навіть не піду туди, бо що дуже багато людей. А ось який бренд цікавий, я знаю, що це, якийсь китаєць, напевно. V F. VinFast. Нещодавно з'явилися, не думаю, що у них тут дуже багато клієнтів буде. Екзотичні авто, Bugatti Veyron бачу. Lamborghini, Ferrari, що завгодно. Ух ти, яка красива. Ну, напевно, це одна із най- з найкрасивіших експозицій тут.
Oh, we're on the we're on the other side.
А ще велика експозиція. Дуже цікаві машинки є. А також виставка, ну, це сімейна річ, тому тут є багато цікавих речей для дітей. Наприклад, Hot Wheels. Можна попускати якісь машинки цікавенькі.
Треки Hot Wheels. Можна погратися, позапускати машинки. Є тут велика експозиція Lego. Зібраний з Lego Lamborghini. Зараз підемо до нього ближче. Такий цікавий Mobile один. Нічого собі, які мотори. Цікавий Hot Wheels. Це був він, другий павільйон, досить великий він був. То, що ми там не побачили, ми повз, до Lexus не, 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 не дійшов трошки, але вони такі досить традиційні. Нічого там дуже цікавого в них немає. Давайте підемо, подивимось на а, Lego Lamborghini. Дуже прикольна вона. Тут на виставці можна поїсти також, багато кафе, піца і все таке інше продають. І ще тут є дуже класний павільйончик з Porsche. Зараз підемо подивимось на, на Поршики. Дуже класні. За різні роки представлені. Ось починаються Porsche машинки. сімдесят п'ять років в цьому році виповнюється бренду Porsche. Це, напевно, один з найкращих люксових брендів авто в світі. Є такі досить раритетні тут машини. Поряд з кожною машиною є історія.
Є дуже цікаві екземпляри, яких я ніколи не бачив. Ось такий червоненький, наприклад, такий дуже цікавий поршик. Є декілька сучасних моделей.
A lot of money. On our way home from our last game of the tournament, I I I don't know if I took a picture.
Підходимо до фінальної точки нашого репортажу. І тут якийсь у нас затик. Дуже багато бажаючих.
So when you go,
Тут є дві дуже класні Lamborghini. Одна коштує шістсот тисяч, інша три мільйони. Зелененька шістсот, червона три мільйони. А тут а, за цими дверима можна погратися в Лего. Позбирати Лего, позапускати машинки з Лего. А ось а, велика зелена Lamborghini, зібрана із Лего. Дуже прикольна тачка. Ось така цікавенька. Можете її роздивитися краще. Ось така вона виставка Торонто Автошоу дві тисячі двадцять три. Всім раджу, але не раджу сьогодні, <laughs> бо дуже багато людей. Краще такий будній день. А, є багато цікавих авто. А, якщо ви бажаєте при-, вибрати собі наступну машину, можна домовитись про якісь знижки. А, на виставки взагалі-то роблять знижки деякі дилершипи. А якщо вам, вас цікавлять спортивні авто, такі тюнінги, це також ваша тема. Насправді дуже класна виставка. Всім раджу. А, сподіваюся, що вам цей репортаж сподобався. Поставте, будь ласка, лайк. І до нових зустрічей. Пока-пока.